Всім привіт! Замовив я собі портативну станцію. Нарешті вона до мене прийшла. Доставка тривала два з половиною місяці. Доставляли морем через Польщу. З Польщі доставили мені до мене додому новою поштою. Ось хочу вам показати розпаковку. Ще не дивився, що всередині. Вона приходить в отакій упаковці. Ось таке досить гарно запакована. Упаковка у нас ціла, без якихось явних таких пошкоджень. Все, все гарно. Так, заберемо коробку на бік і глянемо, що у нас всередині. Сьогодні у нас буде простий огляд, розпаковка, а в іншому відео я буду її тестувати, що вона, що вона може. Так, ось бачимо деякі характеристики. Дві години вона, за дві години вона заряджується, це один кіловат в годину. Так, маю вбудоване ем пі пі ті, велика потужність. Упс. Так, що у нас з цієї сторони? То саме. Назва цієї моделі A-POWER дві тисячі. Літій залізофосфатні батареї. Так. Все дуже, дуже гарно упаковано. Ось такий у нас мануал в конверті. Зараз глянемо, що всередині. Так, все у нас на англійській мові. Можна через Google перекладач розібратись. Так, і в кінці у нас є гарантійна карта. Її серійний номер. Продавець заявляє рік гарантії. Так. Набір кабелів. Що ми маємо? Сам, сам кабель зарядки. Кабель для сонячної панелі. І автомобільний зарядний кабель. Досить непогано. Гарна комплектація.
Так, і сама станція. Гарно запаковано, грубий пінопласт. Зараз витягну її. Ще коротко можна глянути технічні характеристики. Так, вага її двадцять три кілограми, ємність шістсот сорок тисяч міліампер годин, циклів більше трьох тисяч. Так, двісті два, двісті два і шість кіловата максим, максимальна її потужність при двісті двадцять вольт. От по постійному струмі двісті ватт. ю ес бі виходи Type-C один, то сто ваттний, швидка зарядка, Type-C два, другий вихід двадцять два з половиною вата. Звичайні ю ес бі максималка є вісімнадцять ватт зарядки. Та змі-, по змінному струму зарядка кіловат. Автомобільна зарядка сто ватт. Від сонячної, зарядка від сонячної панелі максимально п'ятсот ватт. Упс. Затримка менше двадцяти мілісекунд. І температура використання від нуля до сорока п'яти. Зарядка при розрядці від мінус десяти до, до плюс п'ятдесяти. Ну, характеристики дуже хороші. От наступні от розшифрування коду пом-, коди, кодів помилок. Так, з цим все ясно. Дивимось далі. Ось така вона у нас є. Фонарики. Фонарик з одної сторони. Вентиляційні виходи. Тут нічого немає на задній стінці. Тут знову характеристики її. Так, двадцять три кілограми. Досить важка, відчутно в руці. Так, ось тут так. Виходи то чотири розетки по змінному струму. Так, зарядка. І м-м, реле. Теплове реле виходить, так. Так. Тут автомобільна зарядка.
U S B виходи і зарядки, зарядки по Type-C. Що ми тут маємо? Так. Вхід на сонячні панель, на сонячну панель від дванадцяти до сорока восьми вольт. Так, екранчик. Пробуємо її запустити. Так. Так. Що у нас? шістдесят... Прийшла на шістдесят п'ять відсотків зарядженою. Так. Так, вихід. Так, у ватах. Яке споживання показує. Ні, от вихід і споживання. Угу, зразу затемнилось. Став екранчик темний. Так. Ліхтарик досить потужний. Ага, є скільки тут режимів. Так, два режими і сос. Перший режим. Другий. Ну, другий повністю стане освітити, думаю, кімнату вночі. Так, ось такий проблисковий. Так, буду її тестувати далі. І покажу, на що вона здатна в іншому відео. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь.